Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Знову плине кача Прилуччиною. У скорботі Прилуки Сухополов'янська громада. У останній земний шлях проводжають майора Сергія Варламова, солдата Павла Мудрака. Вірні військовій присязі українському народу військовослужбовці поклали душу й тіло за свободу і незалежність рідної землі.
Шевченко казав: поховайте, і вставайте, і кайдани порвіте. І це стосується нас в нашому повсякденному, в нашому світогляді, в нашій ментальності і нашим звитяжцям, спочилим рабам Божим, воїнам Сергію і Павлу, хай Господь справді дарує прощення гріхів їх і Царство Небесне.
За мирного життя Сергій Варламов – військовий. За приклад чоловіку був батько, також військовий. Пізніше займався підприємництвом. З перших днів повномасштабного вторгнення повертається до лав Збройних сил України. Керує інженерною службою у складі окремого піхотного батальйону. Боронив Донеччину, Харківщину. Життя Сергія Варламова обірвалося на рідній Чернігівщині. Він назавжди залишиться у пам'яті рідних, близьких, бойових побратимів, принциповим, справедливим, справжнім товаришем, командиром. Павло Мудрак народився у Прилуках, навчався у загальноосвітній школі номер 10, працював у будівельній галузі. На захист батьківщини став улітку 2024-го. Відважно боронив кордони України. Серце воїна зупинилося 7 вересня 2025-го. Без тата, чоловіка залишилися донька, син, дружина.
Сьогодні вся наша велика об'єднана територіальна громада, вся Прилуччина чергове перебуває в великій жалобі та смутку, адже втратили чергове найкращих синів нашої Богом даної Прилуччини, які віддали своє життя за незалежність, волю та свободу нашої держави. Звитяжні воїни, особистості з великої літери, які віддали життя за нас з вами, щоб сьогодні тут, на Прилуччині, ми мали відносний мир та спокій, надто дорогою ціною власного неоціненного життя. Сьогодні ми всі в неоплатному боргу перед нашими воїнами, За їх звитяжний подвиг в ім'я неньки України, в ім'я кожного мешканця нашої держави.
На колінах перед героєм вся Сухополов'янська громада. Шану мужньому захиснику віддали у Дідівцях. Військовослужбовцю доземний уклін, слава людська. Оборонці Сергій Варламов, Павло Мудрак тепер назавжди у небесному воїнстві. Стоять на варті України, малої батьківщини, своїх родин.